Ми опинилися в такій ситуації, коли нема тепла, нема води, нема світла, пропадає зв'язок. І таке буває не декілька хвилин, навіть не декілька годин, таке буває добами, що нема ні води, ні світла, ні тепла. І ми без зв'язку, і начебто ми відірвані від світу. Але це не найстрашніше. Звичайно, що ми всі звикли до комфорту. Ми звикли всі до хороших умов. А до хорошого звичаєш, звикаєш завжди дуже швидко. Це чудово. Це чудово, що є звичка звикати до хорошого. Але бачимо, що життя нам диктує щось своє. Життя нам показує щось своє, і життя нам дає такі випробування, які ми зараз з вами всі випробовуємо на собі. І коли немає тепла, звичайно, що ми мерзнемо, ми на себе, як ті красиві капустинки, одягаємо все, що можемо одягнути, щоб нам було тепло. І якщо подумати, якби це був не той страшний час, який в нас є зараз, у нас було би зовсім інше відношення до того, що в нас нема тепла, до того, що в нас немає світла, що немає води, немає зв'язку. А тепер ми всі свідомо розуміємо, що склалась така ситуація. І це не найстрашніше, що може бути. Бо ми розуміємо, що як не сьогодні, то завтра. Як не завтра, то за тиждень, за місяць нам дадуть тепло, нам дадуть світло, нам дадуть воду, нам дадуть все так. Незвично, незручно, хочеться комфорту. Але той час ми пригадуємо наших дорогих захисників, які на фронті. Які на фронті, і в них немає там зв'язку, немає джакузі, немає гарячої води.
З крана не тече холодна вода, не гріють їм батареї, немає в них перин, як і в нас, на ліжку, під які ми можемо залізти і зігрітися. Але найголовніше, що є в кожного з нас, в кожного українця, це є величезна любов до України, яка гріє наші душі, яка гріє наші серця. І ми знаємо, що дякуючи нашим дорогим захисникам, які виборюють нам перемогу, в нас буде все. Тому що ми живемо в славній Україні, в якій буде все, яка розквітала і далі буде розквітати. Так, ми хотіли її розбудовувати. Ми спочатку її відбудуємо, а тоді ми її розбудуємо, і вона знову розквітне. І в нас буде і світло, і вода, і тепло. А тепер нема тепла, нема багато діб. Не найстрашніше, що в нас може бути, в пекарнях, щоб могли спекти нам хліб, щоб голоду українцям не відчути. Нема тепла, та гріє нас любов до неньки України дуже гріє. Холоне в українських жилах кров від того, що ординець з нами діє. Нема тепла. Ми це переживемо, бо стіни є і дах над головою. Любов до України бережем. Герої наші йдуть роки до бою. Не тепло їм в окопах взагалі, нема зв'язку, нема в них там і світла. Лягають відпочити на землі, щоб знову Україна в нас розквітла. Нема тепла, бо ворог нищить все і думає, що нас він подолає. Та й покидьків від злості аж трясе, ракетами він духу не вбиває. Нема тепла, його повернуть нам нескорені, незламні і єдині. У душах наших не зотліє храм, бо ми живемо у вільній Україні, а Україна була, є і завжди буде, тому що ми дійсно незламні, нескорені, і нас побороти ворогу не вдасться ні за яких обставин. Все буде Україна!